Всім привіт! Знайомтесь, це Альма. Їй около десяти років. І вона така німецька вівчарка, скоріш за все. Ну, дуже схожа. А ну, Альма, іди сюди. Отака класна, така велика, хороша собака. З нею гуляють лише дві людини. І то по можливості лише. Тому сьогодні вивела її я. Там іде в нас річик. Ой, гавкає. Альмочка, іди сюди. Отака Альмочка, отака хороша. Вже зробила всі свої ділішки. І хоче гуляти. Але Річик не хоче, щоб інші собачки гуляли. Тому на всіх гавкає. Да? Скажи, ну я теж можу погарчать в ответ. Насторожився. Ой. Гав-гав. Альмуська. Живе вона вже три роки. Звідки привезли її, треба прочитати на анкеті на вольєрі. Ой, Альмуська. Тому отак. На сьогодні дощик. Пасмурно. Альмочка не дуже хотіла виходити, але треба виходити гуляти. Тому що вона терпить, а їй нікому не дають. Вон, бачите, як все дождить. Ось. Альма. Мама десь теж з Люфашею гуляє. Тому... Альма, пішли, не можна. Я вже з замотаним пальцем. Альма! Іди сюди. Вона дуже розумна і бігає без повідка. Тому вона отака розумниця, прибігає на кожне своє ім'я. Да, Альмочка. А там Бася з Оксаною пішов. Да? І мама з Люфашею. Зараз будемо Альфу Альму заводити. Дора, не можна! Відійшла. Тіка.
І ось її вольєр. Харків. Заходь. У всіх вольєри зачиняються на такі. Снупік! Все.